Захмарні ціни на газ, відсутність опалення та відродження СРСР. Життя на Росії все більше схоже на мрію. Про заборону відеоігор та урочисте відкриття смітників вже за мить.
Вот, дорогие друзья, всех приветствую. Вот новая мусорка открыта в городе Махачкале. Дети приходят как на парад здесь фотографироваться, селфи сделать. Это очень красиво. Больше других мест в Махачкале нету, как это открытие мусорки в центре города. Жалко, цветов нету только у детей, чтобы возложить. А так все есть здесь. И дети, и шарики, и взрослые. Поздравляю всех с открытием новой мусорки.
Тепер нарешті заживуть. Але це не всі новини з терен наддержави. З колін вже давно встали, а з коней не злізли. Жителі архангельських сіл досі змушені пересуватися на горбу коняки та на саморобних болотоходах. Ще раз, болотоходах.
21 век на дворе, а у нас больных везут на болотоходах. И детей из деревни Березник до школы везут на лошадях.
Головна проблема Путіна не в тому, що люди не мають доріг, а в тому, що вони мають смартфони і навчилися записувати звернення. Добре, хоч поки що починають з традиційного «Уважаемый Владимир Владимирович», понавозили у села смартфони, а Путіну тепер слухати всі ці дурнуваті звернення. Оце біда! Тепер всі розуміють, як виглядає велич. Ще вона виглядає ось так. Люди продовжують жити у бараках і просити помилування у Путіна. А Путіну з вікон Кремля, які виходять на Червону площу, не віддать проблем холопів. Жителі Якутії, наприклад, сидять без опалення при мінус 50 градусах. Котельні не витримують навантаження, грошей немає, недофінансування ЖКГ Якутії перевищує 27 мільярдів рублів. А натомість Путін на весь світ вихваляється орешником, адже на це ж гроші в нього є. Газ росіянам, як і масло, будуть продавати втридорого, бо економіка ж злетіла і всі стали занадто багаті. А значить, можуть платити. З липня цього року ціни злетять ще на 10%. Злий Захід відмовляється від російського газу, але росіянам це ж тільки на користь, розповідають у Кремлі. Але є приводи і для радості. У Держдумі обіцяють, що СРСР відродиться вже цього року. На думку депутата Анатолія Вассермана, відродження ковбаси по 2,20 неминуче. Як згадує акторка Тетяна Васильєва, яка підтримала російське вторгнення в Україну, жили бідно, но Сталіна любили.
Мы очень бедно жили. И то я только сейчас понимаю, что не то, что бедно, а еще хуже. Но мы не ощущали этого. Мы чувствовали, что мы бедные, что мы нищие и что мы умираем от голода. Этого не было, потому что выступал Сталин и говорил, как мы хорошо живем. И когда Сталин умер, мама с папой плакали как никто, при том, что папа всегда стоял с рюкзачком, что его заберут.
Ось і зараз вся пропагандистська машина націлена на те, щоб без води, опалення і газу росіяни продовжували дивитися Соловйова і прославляти Путіна.
А поки совкові мрії тільки на шляху до виконання, час вводити сталінські прийоми. Наприклад, заборонити всі відеоігри західного розливу і залишити тільки патріотичні. Речник Держдуми Володін каже, що йому вдень і вночі надходить безліч скарг на ігри з пропагандою чужих цінностей. Тому він не зміг мовчати і вже готовий висунути ініціативу щодо заборони подібного неподобства. До слова, спало на думку, що прототип, а точніше натхненник Путіна, північно-корейський диктатор, прирівняв приготування та продаж хот-догів до акту державної зради і заборонив їхнє споживання, пояснюючи це захистом від західних цінностей. Крім того, у КНДР посилили покарання за розлучення. Тепер обидві сторони відбуватимуть покарання до 6 місяців, оскільки розірвання шлюбу розглядається як антисоціалістичне явище. Скоріше, скоріше, Путін, а то Кім Чен Ин випереджає тебе у передових і таких важливих ініціативах. Поки зет-фанатики пропивали останні мізки на Новий рік, українці невпинно наступали на Курщині, а вглиб Росії були запущені подарункові феєрверки. Але про все це у порядку черги. Палаюче нафтосховище в Енгельсі у період свят засіяло навіть тим, у кого не було світла. Захоплені очевидці пишуть, що пожежа спалахує дедалі сильніше з кожним днем. Після атаки дронів і повного шоку росіян нарешті висловилася і місцева влада. Як завжди стверджує, що це все результат падіння уламків, а не робота доброго безпілотника. Тим часом у самому Енгельсі оголошено режим надзвичайної ситуації. Там вибухнув другий резервуар на НПЗ, горить так, що пожежу видно навіть у Саратові. Вибухового вам нового року, росіяни!
Он у нас жахнул.
Крім цього, варто зазначити, що все продовжує йти по плану і на Курщині. Там дуже тривожно. Інформація про новий наступ ЗСУ вглиб Росії спершу з'явилася від російських воєнблогерів. Вони почали повідомляти про великий наступ української армії. Чи відповідає це цілям СВО, щоправда, не поточнили. В істериці пишуть, що ЗСУ висадили десант, атакують позиції РФ на квадроциклах і баги, а також застосовують танки та іншу важку бронетехніку. Але не треба розганяти паніку. Півроку тому сказали, що все під контролем. Значить, все під контролем.
Берем попкорн и спокойно наблюдаем за тем, как наши уничтожают противника. Ситуация тяжелая, но она не критическая.
Ситуация так или иначе близка к тому, чтобы стабилизироваться.
Мы максимально уже контролируем ситуацию. Ситуация, она уже, в принципе, потихоньку Стабилизируется.
Обстановка, она, в принципе, взята под контроль.
Мы завершаем уже, в принципе, можно сказать, уже завершили блокирование противника.
Обстановка, она подконтрольная, рабочая.
Противник, в принципе, остановлен. Остановили полностью продвижение противника и сейчас уничтожаем его уже в рамках этого изоляционного круга.
Лідер Ахмату не лише заспокоює росіян, а й дратує не на жарт. Колаборація року. Алаудінов виклав спільне відео із неонацистом Мільчаковим. Чеченець розповів, що у них із командиром підрозділу «Русич» дуже багато спільної роботи. І що війну вони вестимуть і всередині Росії, якщо це буде потрібно.
У нас впереди много работы, которую мы должны сделать для того, чтобы наша страна была великой, могучей и единой.
Война продолжается.
Да, война продолжается. Война продолжается на фронте. И еще война продолжается у нас, получается, во внутреннем тоже фронте. У нас война, которая должна идти до тех пор, пока мы не победим то войско Антихриста Даджаля, которое воюет против нас.
Тобто, по факту, вищі військові чини Росії відкрито діють разом з нацистами. І це не порожні слова, це заяви самого Мільчакова.
Я не буду углубляться. Националист, там, патриот, имперское направление и так далее. Я прям говорю, можно руку вскинуть.
Одне маленьке але. Згадую я, як той самий Мільчаков, який зараз обіймається з лаптями Аладдіна, закликав винищити усіх чеченців, а у його підрозділі опосередковано називали ахматівців шакалами. Така вона дружба на Росії. Це що, нестача людей на фронті і страх програти, чи що? Російські цвинтарі переповнені нових могил тих, хто вже повернувся з путінської так званої СВО. Росіяни на тлі російських аквафрешів, похорон, гвоздичок тішать себе розповідями про героїзм злочинців. Але чомусь досі мовчать про те, що всі ці герої загинули в чужій країні за бабки. Хто хотів врятуватися від боргів, хто не хотів мотати строк, а хто не міг виплатити аліменти. Тепер всі вони зараховані до рангу святих у літописах маразматичних ідей путінського двіжа.
Хочется движухи.
От тільки ця двіжуха вже не зовсім подобається тим, хто з нею стикнувся. Жителі Курської області чомусь благають того, хто розв'язав цю війну, якнайшвидше її закінчити. Бо вони думали, що це на 2-3 дні, але щось пішло не за планом.
Мы просим вас закончить эту проклятую войну.
Которая унесла много жизней невинных людей. Уважаемый Владимир Владимирович Путин, услышьте нас наконец-то! Мы хотим, чтобы наши дети видели мирное небо и не слышали постоянно сигнал «Ракетная опасность». Мы остались бомжами. Некоторые наши односельчане погибли, кто пропал без вести, так как эвакуация не была объявлена и не все успели выехать. Кто-то остался, потому что думали, что это все на 2-3 дня. Нас выгнали, как котят без всего. Кто-то решил нашу судьбу без нашего согласия.
Не подобається їм, що безглузда та жорстока війна, з якою Путін прийшов у кожний будинок українців, прийшла і до їхнього дому. Ну що ж, все йде по плану. Тепер жорстокість своїх же відчують на власній шкурі. Мало того, що місцева влада пояснила курчанам, що нічого і ніхто їм відновлювати не збирається, так ще й власна армія, яка має їх нібито захищати, застосовує проти них тактику випаленої землі. Вулиці Суджі на Курщині російські військові закидали бомбами та ракетами так само, як вони це робили з Бахмутом та Авдіївкою, перетворюючи житлові квартали на руїни. Ось це реальність. Росіяни люблять ненавидіти і засуджувати всіх, але себе натомість усьому виправдовувати. Здається, відголоски святкування Нового року з Ерефії ще будуть надходити півроку, тому ми не зупиняємося. Головна мета росіянина на свята – набухатися і воз'єднатися з Медведєвим в одному потоці. Працівники швидкої допомоги не виключення. Медицина в Росії, як і економіка, злетіла у космос, але у новорічний період її знатно так підкосило. Парамедик завчасно почала святкування, а те, що потенційні пацієнти можуть опинитися при смерті, її не хвилює.
Ой, Господи. Ой, вставай, ради бога. Кать, помоги, пожалуйста. За давление, наверное, поборолась. Хорошо? Я помогу, я тебе помогу. Все, пойдемте. Все в порядке?
Тапочек, пожалуйста.
Ой, тапочек. Пойдем.
Бывайте. Пожалуйста, простите. Ой, Господи.
І знаєте, що дивує найбільше? Що для людей у коментарях це також не проблема. Винною зробили не п'яну лікарку, а жінку, яка це зафіксувала. Росіяни, абсолютно ототожнюючи себе з героїнею ролику, стали на її захист.
Ничего страшного, зачем снимать? Просто отправили бы назад и посадили бы в машину. Все бывает в жизни, пишуть, вочевидь, не менш тверезі користувачі соцмереж. Або так. Ну зачем это снимать? Врачи тоже люди и имеют право отмечать праздник. Ну, чуть перебор, не нужно было снимать видео. Напевно, до Кеосаяна швидка приїхала у такому ж стані. Якщо ви раптом пропустили, то пропагандист, а за сумісництвом чоловік Маргарити Симоньян, завзятий гість російських політичних шоу з брудним присмаком, лежить у комі. Перед цим він пережив клінічну смерть. Людина, яка тисячі разів грозилася вбити всіх, розтрощити і стерти з землі цілі народи, за принципом бумерангу вже не може сказати ні слова. Поки що всі ефіри пропагандиста стали на паузу, але невдовзі пауза може стати кнопкою «Стоп». І це навіть не робота СБУ чи української розвідки, якої так сильно бояться російські пропагандисти та від якої намагаються сховатися за тілоохоронцями. Але від вироку небесної канцелярії охоронці не допоможуть. Пропагандист у комі звучить як зовсім не випадкова метафора. Розбита горем Симоньян просить у власних соцмережах молитися. Тиграна мама, как и моя, живут с нами, описывая состояние женщины, которая 2 года назад потеряла старшего сына, а теперь из последних сил ждет, что Господь смилостивится над младшим, невозможно. Тех, кто любит Тиграна, осмелюсь попросить молиться за него. Благає пропагандистка. Питання у тому, чи чує Бог молитви цих людей. Пишіть свої думки у коментарях. Такі як Кеосаян і иже с ним в канун Нового року репостили собі на сторінки пропагандистський ролик про те, як скрєпний Дід Мороз вбив з ППО західного Санту. Але у реальності росіян все виглядає інакше. Дід Мороз вбиває не Санту з подарунками, а простих росіян у магазині. Колишній зек, дивно, що ще не герой СВО, у костюмі Діда Мороза застрелив власника магазину у Чувашії. Весь новий рік на Росії пройшов як у Мордорі. Арешт снігуроньок, вбивства і насамкінець ось такі неймовірні сніговики, які більше схожі на правнуків орків. Оцініть ці витвори мистецтва від 1 до 10 і обов'язково напишіть у коментарях, який з екземплярів найбільше відображає реальність Росії. Хоча найбільше її відображає новорічний мюзикл під назвою «Сталін рятує Новий рік», де зла королева колективного заходу знищує свято та забирає у людей надію. Але це ми залишимо без коментарів. І щоб хоч якось очиститися від усього, що відбулося на свята, так звані священнослужителі вирішили організувати хресну ходу. Але й тут вийшла нестиковка. Попи вирішили вийти з хрестами на проспект Чекістів.
Цікаво, чи таким чином вони не дискредитують назву проспекту? Випадковість то чи ні, пишіть у коментарях. І, на жаль, у кадр не потрапили хрести з портретом Путіна. Можемо припустити, що вони там були, тому що Російська православна церква апгрейднулася. Тепер вони випускають натільні хрести для СВОшників з ініціалами Путіна. Ікони з Путіним вже були, тепер диктатор і на розп'ятті. Це типу як? Кому Бог не поможе, тому Путін допоможе. Патріарх Кіріл на прохання самого ж Путіна на Різдво освятив все це святотатство та відправив на фронт. Думаю, на цьому варто закінчити нашу підбірку з російського світу абсурду. На цьому кажемо вам па-па. Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого, тож підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Адже це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин з багнюк.